Дубль 1, кадр 6. Ярослав пройшов півфінал! Голосуйте за Ярика! Україна має талант.
Дорогі українці, я обращаюсь именно к вам. Бандура – унікальний інструмент нашого народу. Неповторним звучанням і з безмежними можливостями. І покажу, і буду далі.
Дубль 7 на 8, 8 на.
Хай всі роззявляють роти.
Нет, я думаю, лучше этот.
Давай жени, і сміх без причини, ознака Буратіни. Повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус.
Україна має талант! Україна — це я! Ну на хіба таке казати? Ми ще скажемо своє слово.
Ми ще заяву писали.
Україна має талант.
Україна — це ти. Голосуйте за Ясіка. Голосуйте за Ясіка. Хто такий Ясік? Голосуйте за Ярика. Голосуй за Джуса. Соковитий пацан. Короче,
Просто кажи, голосуйте за... Якщо серйозно. Голосуйте за того, кого ви вважаєте найкращим. Голосуйте за...
За Ярика. Я питаю.
Голосуйте так, як говорить вам ваше серце. Я обращаюсь к каждому из вас.
Пам-парам.
К заходу і к сходу. Я не можу так працювати. К півдню і к півночі. Все, стоп.
Повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін.